Більшість споживачів фінансових послуг недосконало знають свої права. Це провокує надавачів послуг вдаватись до недобросовісної діяльності. Є декілька моментів, які дають зрозуміти, що фінансова установа порушує права клієнта.
Дуже часто банк включає послугу обов'язкового страхування під час укладання пакета послуг кредитного договору, навіть якщо клієнт бажає застрахуватись в іншій компанії, тобто це буде незаконно. Банк відмовляється видати клієнту заробітну плату, зарплатну, пенсійну картку або будь-яку іншу картку без отримання кредитної картки. Установа пропонує укласти договір страхування від нещасних випадків, наприклад, під час обміну валюти. Банк без попередження підвищує тариф, наприклад, за користування карткою. Ця дія також буде незаконною. Банк автоматично продовжує строк депозиту без згоди клієнта. Установа рекламує кредит під нуль відсотків, хоча реальна ставка є значно більшою і нуль відсотків там немає.
Ми запитали у адвокатів, чи законним є нарахування штрафу та пені більше, ніж тіло кредиту, списуючи кошти із зарплат.
Хочу зазначити, що списання коштів з заробітної плати, пенсії, стипендії здійснюється лише за згодою клієнта, лише за письмовою згодою, якщо такі дії передбачені також умовами договору. В інших випадках банк порушує права клієнтів, тому в таких, в таких випадках уважно вивчайте всі умови договору.
Зарплата, стипендія, пенсія, соцдопомога та інші виплати – це кошти цільового призначення і за умовами банківського обслуговування є звичайним поточним рахунком, тому арешт може накладатись на усі доступні кошти. Причина – відсутність технічної можливості банку розділити цільові кошти і так звані звичайні.
В тому випадку, якщо ж все ж таки банк відкрив вам окремий рахунок поточний для зарахування саме цільових надходжень, то банк повертає без виконання постанову про арешт коштів боржника, якщо це на цю карточку надходять саме цільові кошти, заробітна плата, стипендія. В інших випадках накладається, якщо невідомо, ця картка використовується для поточного рахунку чи для соціальних, чи, чи це цільові кошти саме заробітної плати. Але це зовсім не означає, що з грошей заробітної плати, пенсії, стипендії не можна стягувати кошти за боргами. Їх можна стягувати, але не в повному об'ємі, а в процентному відношенні. Наприклад, двадцять відсотків від заробітної плати, двадцять відсотків від пенсії чи будь-яких інших доходів <clears throat> боржника.
Як приклад вдалої справи, адвокатка Тетяна Ковальова приводить випадок клієнтки, який розглядався у суді два роки.
В результаті двохрічного розгляду справи суд відмовив повністю в стягненні кредитної заборгованості. В зв'язку з тим, що банально у банка не було підтверджень того, що <clears throat> моя клієнтка брала саме цю саму суму коштів, так як в неї був кредитний ліміт, ну, наприклад, п'ять тисяч гривень, а пред'явили їй до стягнення двадцять п'ять тисяч гривень. Тобто більша складова цієї суми – це саме були проценти, відсотки І тому подібне. І більш того, банк не надав оригіналів документів до позовної заяви, тобто він не підтвердив свої вимоги належними доказами. В них навіть оригіналів не було цих документів, ні договору заявки, ні розрахунку заборгованості, ну взагалі не було ніяких документів. Це рішення воно не було скасовано в апеляції, воно залишилось без змін. У касацію вже банк не подавав, тому це така позитивна була практика.
Під час підписання договору з будь-якою фінансовою установою адвокати рекомендують уважно читати самі умови договору.